Всього під дію закону про декомунізацію Білгород-Дністровському потрапило ряд вулиць, а також парк Леніна. Віднині вулиця Блюхера стала Паустовського, Дзержинського – Миколаївська, Енгельса – Військової слави, Калініна – вулиця Незалежності. Вулиці Кірова змінили назву на Єврейську. Самі ж акерманці неоднозначно ставляться до такого рішення.
Очень плохо.
А чем вы можете это аргументировать?
Ну, зачем переименовывать? То, что было. Раньше, по-моему, было все очень хорошо.
Наверное, пора <laughs> избавляться от пережитков Советского Союза.
Если это не ударит по карману нищих людей, пусть ставят.
Стара вулиця Котовського змінила свою назву на Вірменську, Крупську перейменували на Запорізьку, Куйбишева на Тіверську, вулиця Лазо тепер Портова, Леніна – Михайлівська, Леона Попова – Грецька, Радянська – Свято-Георгіївська, а Свердлова – Соборна. Акерманці кажуть, що не встигли звикнути до старих назв, як вже з'явилися нові.
Ну, уже не привыкать, потому что я тут родился и вырос. Когда мне было лет, наверное, 12-15, уже не помню, улицу Портовую поменяли на Леона Попова. Вот тогда, да, что-то оно там было такое, что вот не надо было бы, зачем, это старое название, все хорошо. А сейчас как-то уже ко всему привык с этим всем за 2 года бардаком в Украине уже ничего не удивляет.
Вулиця Фрунзе віднині Слов'янська, Чапаєва – Буджацька, Щорса – Дунайська, Димитрова – Болгарська. Жителі міста не хочуть змін в назвах вулиць і провулків. Їм потрібен порядок і матеріальне благополуччя. Кажуть, що від декомунізації краще не заживуть.
Ну, честно говоря, не особо в восторге. История есть история, изменять ее.
То есть вы категорически против, да?
Да.
Плохо. Плохо. А зачем деньги тратить на эти улицы? Что сейчас такая у нас изобилие, что надо обязательно улицы переименовывать, а?
Страна и город очень нуждаются в деньгах, переименовывать именно в это время не надо. Потом, может, да.
Нову назву отримала й вулиця Шансера Марата. Тепер вона педагогічна. Карла Маркса – Коцюбинського, Орджонікідзе – Чорноморська, а вулиця Червоноармійська тепер носить назву Козацька. Також зміни торкнулися провулків і парку Леніна. Віднині він став Михайлівський.
Отношусь не очень хорошо из-за того, что время тяжелое, людям нужно будет переделывать паспорта, людям нужно будет переделывать домовые книги. Очень много документов – это хождение по всем этим бюрократическим инстанциям, это опять же забирание у людей денег, которых и так в нынешнее время, тяжелое время.
Мне кажется, это не своевременно. И это не то, что сейчас нужно Украине. Не переименовывание и не сваливание памятников. Нужно хотя бы наладить людям, украинцам, жизнь, достойные зарплаты, пенсии. Мне кажется, на это надо делать акцент. Не переименовывать, не запрещать русский язык, потому что не будет тогда мира на Украине.
Наразі жителі Бессарабії бояться зайвих витрат і не розуміють, навіщо марнувати гроші на зміну назв вулиць, якщо сьогодні є ряд більш важливих проблем, які потребують негайного рішення. Чи зроблять нові назви вулиць життя міста краще, покаже лише час. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.